О!
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні!
О! Блядь, то йде голову ложить долину.
Вітаю всіх з зеленими святами, щастя, здоров'я, мирного неба над головою, всього вам найкращого. Так, друзі, залітає на продажу такий коник.
О!
Син Геремеса, три роки. В квітні минуло три роки. От таку має грудничку.
О!
Коник вже повністю тепер був, того року був кастрований. Тримає старший чоловік, не дає ради, викастрували.
Немає.
Коник об'їжджений вже на поєдинку, ходить в парі з кобилою. Спокійний, адекватний. От такий от коник. Так що, кого буде цікавити, номер телефону буде в описі. Йому в квітні минуло три роки. Такий от красень. Ходить сам в плузі. Ну, коротше, плуг, плуг, фірант. В тяжких роботах не був, бо, бо зараз роботи такої, як на коні, нема. Такий от коник на продажу. Кого би інтересувало, номер телефону в описі. Знаходиться кінь Львівська область, Дрогобицький район, село Модричі. Село розташоване між Дрогобичем і Трускавцем.
О! Є!
Такий от красень. Чорногривий, гарна лисина, така пропорційна лисина. Такий от красень. Об'їжджений на поєдинку. Кого буде інтересувати, номер телефону в описі. Кінь повністю спокійний, адекватний. Так що, так що, так що. Хто хоче собі гарного помічника до господарства, можете дзвонити, питатись. Ціна договірна, ціни не знаю. От такі от справи. Гарно ходить. Що в парі, що на поєдинку. От такі то пироги. Гарна сонячна погода. Обробляє газда бульбу. І от красень. Наразі буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Кому подобається, лайкайте. Всім гарного дня. Ще раз вітаю всіх з зеленими святами. Щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Всього всім доброго. Будьте здорові. Номер телефону власника є в описі. Так що, хто бажає, звертайтеся. Такий от коник, така стоєчка. Всім гарного дня.